Вітаю, друзі! Що ж, цей момент настав. В нас з вами відео про заключний 12-й тиждень. Я можу пустити скупу сльозу <laughs> прямо зараз, бо мені вже сумно. Але ми з вами пройшли довгий шлях. Я сподіваюся, що цей шлях був плідний та ви собі якісь з цих звичок вбудували в своє життя та збираєтесь продовжувати, розвивати і залишатися здоровими, красивими, активними. Тож, 12-й тиждень. Так, ну, рефлексію, напевно, вже можна пропускати. Я впевнений, що ви вже дослухаєтесь до себе і робите це як професіонали. І тема нашого випуску останнього 12-го тижня – це бути корисним іншим, корисними оточуючим. Да, всі попередні 11 тижнів ми працювали над собою, скажімо так, над тим, щоб привести себе фізично, енергійно, ментально в порядок. І, напевно, класна тема, щоб закінчити цей челендж, це бути корисним іншим. Звичка служити іншим, вона збагачує як наше життя, так і життя оточуючих. Якщо подивитись з такої суто практичної точки зору, що в цьому є для нас, то тут є такі фактори, як зниження стресу, тому що коли ми допомагаємо іншим, це активує ділянки мозку, що відповідає за винагороду, і пригнічує ділянки, які і відповідно це нам допомагає пом'якшити вплив стресу на наше здоров'я та довголіття. Окремо йде великий такий бонус, як інвестування у важливі для нас стосунки, бо вже давно доведено багатьма дослідженнями, що саме якісні стосунки є головним предиктором щастя та довголіття людини. І насправді також були зроблені окремі дослідження, які показали, що коли ми щось віддаємо, служимо, допомагаємо, це щастя, яке ми від цього отримуємо, ця емоція, вона залишається з нами надовго. Натомість щастя від отримання, воно проходить швидко. Тому це дійсно важлива частина довшого, кращого життя. І якщо ж подивитися з точки зору того, що служити, віддавати, бути корисними – це правильна, так скажімо, річ, то це теж є так, бо ми з вами не живемо в вакуумі, Ми живемо у великому світі, який, на жаль, потребує багато допомоги. І ми з вами так само зараз переживаємо дуже важкий період в житті як кожного з нас, так і в історії нашої країни. І я впевнений, що кожен з нас бачить багато людей, багато ситуацій, де необхідна наша допомога, де можна допомогти. І я думаю, що кожен вже якісь свої звички виробив для того, щоб не стояти осторонь та допомагати. Тобто, на жаль, знову ж таки, да, наші часи і виклики сучасні надають нам багато можливостей служити і бути корисними. Тому ми, напевно, тут вже не будемо зупинятися на тих способах, да, в який спосіб можна це робити. Це можна робити як і для якогось найближчого кола людей, своїх близьких, так і для громади, я не знаю, і в більших, більших масштабах. Варіантів маса, і, напевно, тут зайвий раз я зупинятися не буду. І насправді це вся теорія по цій темі. Я дійсно вважаю, що круто закінчувати саме на темі служіння іншим. І це один з великих важелів нашого щастя і щастя в більшому сенсі, да, де ми служимо чомусь більше, ніж ми самі. Тому я дуже радий, що це включено в челендж і да, я думаю, <laughs> користь і необхідність, і важливість цього, вона зрозуміла, і не треба навіть сильно на цьому зупинятися. І тому давайте рухатись далі до наших орієнтирів по останньому тижню. І насправді тут не було змін. Ми вже вийшли на такий максимум, який закладався в цей челендж, в рамках цього челенджу. Я думаю, що не всі виконують там на 100% кожен пункт, а тому це хороша така мотивація продовжувати, хороший простір для розвитку. І це, власне, хороші орієнтири, яких варто дотримуватися. В принципі, на все життя, як ми вже тут говоримо з вами, всі ці звички, вони зроблять вас здоровими, активними, і це не щось таке, що там місяць поробив, як умовно якась дієта, да, <laughs> де посидів, скинув вагу, відмітив галочкою і потім непомітно для себе знов цю вагу повернув. Це речі на все життя, які будуть актуальними багато років, десятиліття вперед для кожного з нас. Тому збережіть <laughs> ці слайди собі, ці орієнтири і, звісно, бувають різні періоди в житті, різні сезони життя, і десь можна від них відхилитися, але головне, щоб не відхилятися повністю, не забувати про них і тримати їх поруч з собою і в своєму житті. Ось така історія з орієнтирами. Тобто, як було зазначено з самого початку, що цей челендж – це, власне, лише початок. Початок довгого шляху, шляху бажано без кінця, до кінця. Тому я сподіваюся, що ми з вами збудували фундамент, який дозволить продовжувати і залишатися здоровими. Чек-ліст додав, як завжди. І що, це все на сьогодні. Коротке відео, 12-й тиждень заключний, але це ще не заключне відео. Як мінімум буде ще одне про перетестування. Тобто ми з вами проводили тести до початку челенджу, заміряли наші якісь початкові показники, з якими ми прийшли, вступили в челендж, а тепер будемо замірятися вже після цих 12 тижнів роботи над собою, над своїми звичками. Заміряємось, подивимось на динаміку, як ми просунулися, як ми покращилися, і сподіваюсь, що ці покращення, які ви побачите, додадуть вам мотивації рухатися далі. Я точно збираюся перетестувати деякі речі, напевно, не всі, але точно мені цікаво подивитися, як я зрушив в деяких компонентах. Так, ну, напевно, все. Ще не прощаємось, не розслабляємось і обіймаю вас, здоров'я вам і побачимось. Peace.